Український благодійний фонд «Надія» зібрав медикаменти зі Сполучених Штатів Америки на мільйони доларів. Масштабний гуманітарний вантаж для лікарень України відправили з Америки. Організація Hands of Hope передала для підтримки медичної галузі України високотехнологічне обладнання, таке як апарати УЗД, хірургічні, лапароскопічні, урогенітальні та інші інструменти.
Це те, що потребує наразі кожне місто України. Обладнання чекають лікарні, що знаходяться в Києві, Сумах, Черкасах. Це не перша гуманітарна допомога в Україну. Ми докладаємо максимум зусиль, аби гуманітарні можливості були реалізовані по максимуму. І дане обладнання якомога швидше було доставлене в медичні заклади України. Дякуємо благодійному фонду «Надія» та громадянам Америки за таку підтримку.
Українська сторона взяла на себе всі логістичні зобов'язання. З початку війни благодійний фонд «Надія» акумулював до лікарень України десятки тонн медикаментів. Багато меценатів долучаються до роботи фонду, зокрема американців Ландер та українців Романових. Налагоджена співпраця з десятками медичних закладів України.
Роман Анатольевич, спасибо большое за помощь. Вот, разгрузились, уже целую машину разгрузили. Так что все получили. Спасибо за поддержку, за помощь. Все сейчас, каждый грамм на вес золота. Спасибо.
Американська допомога доставляється у тому числі і до прифронтових лікарень.